Стосовно лінійки, зараз пройдемось на демоділянці, тобто починаємо ми з Сінгенти, вісімнадцять гібридів, тобто це буде в нас іти перша Сі Корсіка, це в нас на зараз іде тринадцяте серпня, так буде виглядати соняшник, так буде виглядати міжряддя цього соняшника, так буде виглядати самі шляпки. Ще раз кажу, демоділянка, п'ятдесят вісім гібридів, ми зараз трохи пройдемося по всім гібридам від компанії Сінгента. Всі зацікавлені Сінгентою. Сі Іріса, опять технологія R, тобто це в нас надійний постачальник, це знову таки Сінгента. І так буде виглядати, він низький, зразу вам кажу, це нижче, ніж він чи Корсика. Отака от однородна шляпна позиція. Далі, дивіться, по наступне в нас іде це Сурелі. Сурелі ейч ті сі. Заряджаємо на результат. Трошки вище, ніж Корсика, як ми бачимо. І так буде виглядати в нас шляпки та міжряддя сімдесят по цьому гібриду. Далі пішли. Далі по гібриду в нас іде Сунаріс. Сунаріс. Це з нових, оптимальний для гербіцидів, як ми бачимо, Експрес та Флюенс. Знову таки Сінгента, трошки вищий він і за Корсику, і за попередні гібриди. Так буде виглядати в нас міжряддя, трошки не треба, так буде виглядати в нас сам кошик. Дивіться, всім, кому цікаво, будь ласка, у нас до збирання є змога вас всіх побачити, з усіма поспілкуватися, дати змогу вам робити ваші справи. Сувора теж новий, дивіться, ейч ті сі, теж технологія під сульфомочевини. Так буде виглядати в нас наш файний Долоріс. Так буде виглядати, чи Сувора, так буде виглядати в полі. Міжряддя сімдесят, класична технологія, е, пахота, ну і далі пішли. Тобто Сурест, Сурест технологія ейч ті сі, знову таки під Ранстар. Е, заходимо в поле, бачимо, немножко є тріщинки. Ну, в цілому так буде виглядати наша. Наступним гібридом знову таки стабільний Сузука. Сузука в нас, дивіться, шестирасовий, висота рослини вище за попередні. Спланована шляпка, як ми бачимо. По Сузуки мене там питали, як виглядає натуральна Сузука. Я зараз вам вже базово покажу все це. Тобто отак от тут виглядає базова Сузука. Так вона виглядає, якщо є волога, як ніяк. І там, де Ну, попередник та інше. Це низький пішов, дивіться, переход від Сузуки. Склеротіння є на полі на кожному гібриді, так що не партеся. Сайберік, Сайберік. Просили нас по Сайберіку. Сайберік, лінійка стабільного гібриду по технології Грандстар, стійкого до семи раз вовчка. Тобто, дивіться, стосовно по Сайберіку. А зараз покажу, як виглядає Сайберік. Десь метр шістдесят з нахилом кошика. Нахил кошика, звичайно, дає змогу, дивіться. Зараз покажу. Отак от. Не для птиці, не для голубиці. Но, дивіться, стосовно дощу я не знаю. Тобто, тому це все покаже практика. Поїхали далі. Тобі Сайберік стабільний, модний. І це для вас знахідка. Ділянка, де вісімнадцять гібридів, буде давати вам змогу працювати на результат. Далі в нас пішло Суомі, теж ейч ті сі, експрес-технологія. Як виглядає Суомі? Суомі дуже спланований. Дивіться, теж класна шляпа. Теж проскакують хвороби. Ну, ви знаєте, такі нестабільні погодні явища, що отак от буде виглядати у нас гібрид. Тобто, ще раз бачимо, який. Суомі. Далі пішли. Е, далі, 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 далі слідкуємо. Дивіться, уважно, в нас Челсі. ка ел пе, Clearfield Plus. Тобто це можна розглядати його як, звісно, результативний. Отак от виглядає Челсі. Дуже спланований. Висота рослини чуть нижче, ніж за попередник, за Суомі. Тому далі пішли. У нас іде дуже файний ряд. Сімічиган. Сімічиган ка ел пе технологія, Clearfield Plus. Тобто працюємо відмінний високоврожайний зі стійкою до основних хвороб. Дивимося на основні хвороби. По основним хворобам можу сказати, що немає таких великих очагів. Тобто немає вам змоги показувати щось по-гіршому. Звісно, проскакує скарлатіння, звісно, щось проскакує. Но скажу вам так, будемо розбиратися, завтра будуть представники, і Сімічиган буде так же само дуже впевнено виглядати, як і всі інші гібриди, п'ятдесят вісім гібридів на нашій демоділянці. Далі Сіразета, Сіразета ка ел пе плюс, тобто Сингента, стабільний чемпіон по, по, по сухостійких регіонах. Дивіться, не можу так показати, зараз покажу з другої точки. З другої точки зору, як це буде виглядати у нас. Дивіться, зайшли трошки і вам покажемо шляпки. Ну, шапки дуже файні, дуже класні. Нас дуже багато хто дивиться, я хочу, щоб всі бачили, що ми можемо робити на наших демоділянках. Далі у нас пішли.
Далі, Барбаті, Сі Барбаті теж Клеєфілд. Дивіться, Клеєфілд технологія, тобто ж це чистий Клеєфілд. Багато хто поважає цей Клеєфілд. І це для низького фону, тобто, дивіться, Барбаті, для посухостійких умов. Тобто, я вам скажу так, відверто, це потрібно розуміти таким чином. Тобто, це в нас соняшник, який нам дає змогу без мінеральних добрив в посушному регіоні. Бачите результат. Це результат. Це нахил соняшника. Отак він буде виглядати. Отак отакі міжряддя. І дивіться, бачите, зараз покажу. Бачите, вовчок є, але на, на одній рослині я його більш не бачу. Тобто вовчок це навіть як е, він з червоної книги більше, чим е, щось подібне, щоб засоряло поля. Барбаті, поїхали далі. Все, що ми показуємо, це дійсно як воно є. По листу ніхто не працював. Дивіться, Теос стабільний. Е, це в нас, е, тобто оптимальний надійний гравець на полі високих врожаїв. Теос, Сітеос, це, наскільки я пам'ятаю, новинка двадцять четвертого року. Він у нас був в прошлому році на демоділянці. Сипнув класно, довго стояв е, в грінстілі. Тобто, отак виглядають шляпки, отак виглядає сам соняшник. Стабільний, невисокий, десь е, він до метра сімдесят, тобто з нахилом кошика повним. Оце я дивлюсь всі по лінійки, так і воно і є, по лінійці Сінгента. Сі Амазонія, Сі Амазонія. Класичний, Сулгурар, е, нові горизонти стійкості до вовчка. Тобто сім плюс, О Р сім плюс. Такі, знаєте, кошики такі налиті, ну тут завжди по Сінгенті на підприємстві питань не було по натурі. Отак от виглядає самі кошики. Ну дуже файно, дуже файно, дуже екрайно. Дуже подобається. Сі Амазонія, дивіться, щось нове, щось стабільне, щось таке ефективне. Думаю, що все буде юкрайно. Далі в нас іде Сі Аризона. Класичний, чиста класика, надійний, стабільний та пластичний. Дивіться по Сі Аризона. Зараз покажу. От такі от. І це немає такого моменту, що це в нас іде якийсь ефект там е, по там, е, краєвому моменту, або там ми вирвали кучу всього. Він такий стабільний в цілому. Е, ніжні листки вже відійшли, відмерли, тобто це ми сподіваємося, що на середину серпня ми будемо вже збирати цей соняшник. Далі все покаже практика. Сіла скала стабільний, гармонія стійкості та врожайності. Класичний, саме знаємо, що сіла скала – це стабільність, вона сипе, а якщо з мінеральними добривами, то вообще огонь. Він невисокий, вже спанував всі шляпи. І у нас є результат. Сіла скала, компанія Сінгента. Далі. Що ми можемо бачити ще? Е, у нас Алькантара. Це що у нас вже? Останній. Дивіться, далі вже пішла компанія ка ем ка Агро. Алькантара класичний. По, дивіться.
Ну, тобі ж, що тут казати? Яскравий гравець, врожайність та результативність. Зайдемо, подивимось, що можна сказати. Все буду показувати, як воно є. Отак. Сплановані шляпки. Ну, це до кінця поля таке. Тому, будь ласка, кажу так, відверто, шляпа спланована і дуже така файна. Така натура буде, я думаю, мама не горюй. Так що з вами компанія «Стандарт». До зустрічі на нашій демоділянці. Всього доброго, найкращого.